Якщо раніше я мріяла про Dyson, то тепер про оцей набір. Це дорожній набір для чайної церемонії. В такому кейсі, виготовлений з якісної екошкіри, дуже приємний. І якщо ви шукаєте щось на подарунок, він підійде ідеально. Ну що, подивимося, що там є? Відкриваємо. Вау! Ви маєте це бачити. Ви тільки погляньте на цю красоту. Перший плюсом я вже поділилася. Це ось цей кейс. Другий – це чабань. До речі, не в кожному наборі вона є, а тут вона просто розкішна. Виготовлена з цупкого пластику, що може навіть на перший погляд здатися, що вона дерев'яна. Але й дуже зручно використовувати, воду вилили, протерли і склали. Також чайник з порцеляни з кришечкою, чахай, щоб зливати ваш найсмачніший чай, шість піалочок розписаних. Ви тільки погляньте, дуже-дуже гарно виглядає. І гість цієї програми, цього набору, це чайний вихованець у вигляді Будди в такому капелюсі. Але цей капелюх ви можете використовувати як ситочку, коли будете зливати ваш чай. Тому, якщо ви шукаєте щось на подарунок, ви навіть не думайте, навіть не розглядайте інші варіанти, а просто обирайте цей, і ви точно попадете в ціль.